Ми переходимо до наступного, до восьмого етапу це перша реєстрація. Перша реєстрація сьогодні в Україні відбувається в сервісних центрах, і коли ми автомобіль ставимо на першу реєстрацію, нам обов'язково потрібно проходити експерта, робити експертне дослідження в сервісному центрі, отримати спеціальний такий документ, де вказано, що ваш автомобіль не має перебитих він кодів, і все в майбутньому вже цей самий день. Ви можете автомобіль продавати, і вже експерт не потрібний. Експерт потрібний тільки для першої реєстрації. Після того, як ви пройшли експерта, ви йдете вже в самий сервісний центр, подаєте документ. Всі і вам ведуть український технічний паспорт і українські номера. Все, ваш автомобіль є зареєстрований, і ви вже повноцінний власник. Дев'ятий пункт. Відразу на автомобіль робимо страховий поліс. Будь-яка українська автосивілка, хто хоче собі каску, робіть каску, ваше право, але страховий поліс потрібно зробити відразу, тому що цього вимагає закон в Україні і щоб вас ніхто не штрафував. І десятий пункт: останній кайфуйте від свого автомобіля. Ви молодець, ви зробили все правильно, зробили поетапно, і у вас не було жодних проблем. Головні моменти, на які ми звертаємо увагу: ніколи не робіть ніяких передоплат, щоб у вас не було проблем, ніколи нікому не платіть, щоб у вас не Міг кинути люди. Зробили роботу, все добре, заплатили. Приїхали дивитися, сертифікація нормальна. Заплатили, купили страхівку там онлайн, заплатили і все. А не так, як до мене дзвонять, Люди кажуть, замовив когось автомобіль за кордоном, скидаємо 5 тисяч доларів. Ні автомобіля, ні грошей немає. Отже, бережіть свої гроші, бережіть свій час, і у вас не буде жодних проблем. А ми з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого та самого найкращого перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.